Ліберально-демократична партія Австралії. Ліберально-демократична партія Австралії, або ел де пе, була заснована у дві тисячі першому році і нині налічує близько семи тисяч членів. Е, Вона брала участь у чотирьох виборах, е, отримувавши максимум три цілих дев'яносто одну сотих відсотка голосів у дві тисячі тринадцятому році. ел де пе в результаті отримала одне місце в Сенаті Австралії і одне в законодавчому органі штату Західна Австралія. Водночас треба враховувати, що правляча ліберальна партія Австралії стоїть на позиціях класичного лібералізму, не дуже далеких від лібертаріанських, хоча в соціальному плані вона більш консервативна, а в економіці допускає певну міру державного втручання. Програма ел де пе є класичною лібертаріанською програмою і багато в чому перетинається з уже розглянутими вище платформами лібертаріанських партій США та Великої Британії. В основі політичної програми лежить конкурентний федералізм із мінімальними функціями центру і максимальним переданням повноважень на місця. ел де пе закликає скасувати обов'язковість участі громадян у голосуванні, виступає за право громадян ініціювати референдум і відкликати депутатів. Партія, звісно ж, виступає за повну свободу слова, інформації, комунікації, свободу пересування і зборів. Як і багато інших лібертаріанців, ел де пе ви-, підтримає свободу, е, володіння зброєю. Унікальною ідеєю ел де пе є так званий Sunset Clause. Е, це обмеження терміну дії законодавчих актів двадцятьма роками, хоча законодавець може продовжувати закон на наступний такий же самий термін, якщо він не втратив своєї актуальності. Якщо ж законодавчий орган хоче ус-, ухвалити законопроект без обмеження терміну дії, то це можливо лише більшістю у сімдесят п'ять відсотків від кількості депутатів. Сенс цієї пропозиції полягає у тому, щоб перешкодити неконтрольованому розростанню корпусу законів і засміченню його застарілими і більше неактуальними законами. Національна оборона – це одна з небагатьох сфер, які повинні залишитися у віданні центрального уряду. Військова служба має бути винятково добровільною. ел де пе, на відміну від багатьох інших лібертаріанських партій, не виключає участі Збройних сил в операціях за межами Австралії з метою підтримання миру. Цікаво, що ел де пе хоче дозволити австралійцям добровільно брати участь у військових діях за кордоном, якщо на кону стоїть повалення авторитарних режимів.
У правоохоронній сфері Ел Де Пе пропонує ґрунтуватися на принципах Піла. Партія відкидає ідеї злочинів без потерпілих, це, зокрема, наркотики, азартні ігри, проституція, аборти, порнографія тощо. А також виступає за введення чітких обмежень на дії поліції. Захист прав власності – це одне з головних завдань держави, але ці права треба захищати і від самої держави. Ел Де Пе допускає вилучення власності для суспільних потреб винятково за умови виплати ринкової компенсації. Якщо ж держава завдає своїми рішеннями збиток ринковій вартості майна, майна, то вона повинна заплатити компенсацію. Економічна програма Ел Де Пе містить усі основні положення лібертаріанської ідеології. Це невтручання держави в економіку, свободу чесної конкуренції та торгівлі, ринкові механізми регулювання, збалансований державний бюджет. Під останнім партія має на увазі не тільки фінансування витрат коштом доходів, тобто податків, а не боргу, а також і збалансованість активів і зобов'язань держави. Ел Де Пе за негайну приватизацію більшої частини державних активів – телерадіокомпанії, пошти, енергетики, транспорту. Держава повинна припинити регулювати таксі, години роботи магазинів, трудове законодавство, оборот алкоголю, ліцензувати засоби масової інформації і азартні ігри. Енергетичний ринок повинен бути приватним, а ціни на енергію визначатися попитом і пропозицією. Ел Де Пе виступає за свободу торгівлі та руху капіталу аж до односторонньої лібералізації. Монетарна політика має бути націлена на досягнення нульової інфляції. Ел Де Пе відкидає кейнсіанські ідеї позитивної інфляції. Держава не повинна рятувати великі банки або гарантувати вклади. Ел Де Пе допускає існування приватних валют, зокрема і електронних. Це біткоїни і тому подібне. На відміну від розглянутих вище партій, Ел Де Пе не виступає за скасування податку на доходи фізичних осіб, а підтримує плоску шкалу. Це двадцять відсотків з доходів при заробітній платі понад сорок тисяч доларів на рік. Податок на прибуток корпорацій також повинен становити двадцять відсотків. Партія виступає за скасування акцизів на тютюн, алкоголь, бензин, рентного податку, на видобуток корисних копалин, соціального страхування, податку на транспортні засоби і тому подібне. Ел Де Пе відкидає законодавчо визначений рівень мінімальної заробітної плати та трудові гарантії. Трудові відносини мають визначатися домовленістю сторін, а участь профспілок може бути тільки добровільною. Захист інтелектуальної власності повинен бути ослаблений. Терміни захисту патентів скорочені до п'ятнадцяти років, скасовано захист робіт без встановленого авторства.
У соціальній сфері Ел Де Пе категорично проти державної підтримки будь-яких меншин, так само, як і проти будь-якої дискримінації. Партія виступає за свободу і рівність у правах усіх меншин – етнічних, культурних, сексуальних. Держава повинна піти зі сфери шлюбу, зробивши його приватною справою, вільною від реєстрації державними органами. Право на життя передбачає і право на добровільний відхід з нього, тому Ел Де Пе підтримує евтаназію і допомогу в самогубстві в очевидних випадках непереборних страждань. Система соціального забезпечення має бути реформована в бік її скорочення, а в її основі повинні лежати індивідуальні накопичувальні рахунки, що забезпечують пенсії, медичне страхування та кошти на період безробіття. Участь держави має обмежуватися лише допомогою тим, хто не зміг накопичити на своєму особистому рахунку достатніх коштів на покриття таких потреб. У галузі системи освіти Ел Де Пе виступає за зменшення регулювання та приватизацію вищої освіти, а також децентралізацію середньої освіти. Хоча партія не відкидає повністю студентські позики на комерційних умовах, вона проти державних субсидій студентам. Наукові установи повинні функціонувати за ринковими умовами без підтримки з боку держави, хоча допускаються податкові пільги для бізнесу, який фінансує наукові дослідження. Державні університети повинні бути приватизовані. У сферу охорони здоров'я Ел Де Пе також пропонує передання державних лікарень у відання приватних некомерційних організацій, скасування державної страхової програми та дерегулювання приватного медичного страхування. Допустимим утручанням держави в охорону здоров'я є запобігання поширенню інфекційних захворювань, радіаційна безпека, визначення стандартів і ведення статистики. Партія виступає за послаблення контролю над оборотом ліків, зокрема дозвіл їхнього продажу без рецепта, і добровільність перевірки лікарських засобів державними органами, хоча неперевірені ліки повинні мати маркування. Партія також виступає за легалізацію марихуани і будь-яких інших наркотиків, менш шкідливих, ніж алкоголь і тютюн. Ел Де Пе виступає за лібералізацію міграційної політики, проте не заходить в цьому питанні так далеко, як основна частина лібертаріанців. Зокрема, не йдеться про вільну міграцію. Партія лише пропонує замість щорічних квот ввести аукціон на право отримання безстрокового дозволу на проживання. Але з країнами, які поділяють базові цінності у сфері права, демократії та ринкової економіки, можуть бути укладені двосторонні угоди про свободу міграції. Водночас партія виступає за скорочення кількості осіб із постійним дозволом на проживання, яким буде надано громадянство.